Дякую, дякую дуже, дорогі друзі. А радий всіх вітати сьогодні. Це вже друга річниця одного, на мій погляд, найуспішне з найуспішніших міжнародних інструментів наших людей України інструментів захисту життя. Два роки тому стартувала ідея. Ця ідея United 24, Юнайте, 24» – ідея об'єднати як найбільше. Об'єднати просто людей, звичайних людей з різних країн із різних континентів, і це вийшло. і Ми тоді вже довели, що вміємо дійсно глобально об'єднувати об політичних лідерів та об'єднувати держави. І довели також, що вміємо об'єднувати самі українці, українки, так як дійсно потрібно для захисту. Для захисту українців, Україна для захисту нашої держави. А колись був час, коли майже ніхто у світі не вірив, що саме наші люди здатні продемонструвати справжню загальнонаціональну єдність. І ми це змінили. І ми скасували ще один такий відомий загальний стереотип, який колись панував, А саме ми довели, що серця на різних континентах, серця звичайних. Звичайних людей, мільйони таких сердець можуть однаково абсолютно співпереживати та дієво допомагати країні, про яку вони до цієї війни може і взагалі нічого й не знали. Станом на зараз цей наш інструмент Юнайтедвадчити об'єднав вже 110 країн. І мільйони абсолютно різних людей та компаній. Я хочу подякувати всім цим людям, всім цим країнам, звичайним людям, дуже нормальним, дуже потужним, з великим серцем дуже дякуємо вам. І, а... Платформа, яка об'єднала зіркових амбасадорів. Також хочу подякувати нашим амбасадорам, кожному і кожній, хто підтримав нас. І сьогодні в залі кілька з цих людей. Не всі приїхали, їх багато. І слава Богу, що їх стільки у нашої держави. І я хочу подякувати Скот Келлі. Він тут. Дякуємо, Скот. Андрій Шевченко. Міша Колінс, Дякую, Олександр Зінченко. Тай Арнольд. Арнальд. Дуже дякую вам. Ну і у нас ще є друзі. Я хочу також їм подякувати, що ви тут з нами. І хочу подякувати всім тим вашим друзям. Хто нас постійно підтримує, і дякую Сергію Плахію. <плес> ну я просто чесно кажучи, про вас ще буду дуже багато всього говорити. А, у нас було спілкування. Я просто хотів ще раз подякувати <плес> вас, бо <плес> ви просто не можна приховати, скільки <плес> життів ви, <плес> ви врятували. <плес> дуже <плес> дякую. Дякую а, за вашу надзвичайну so підтримку і дійсно «Юнайтед-24» додав нашій державі сили, нашому суспільству міцності. Людству загалом додав знання, що держави також можуть створювати успішні фанрейзингові платформи, які орієнтовані і на захист загальнолюдських цінностей, і на абсолютно практичну дієву допомогу державі в час війни. За два роки зібрано вже 650 мільйонів доларів для «Юнайті-24». І внески абсолютно різні: від кількох доларів до Мільйонів, які перетворились на, на дійсно на те, що допомагає жити і вижити на реанімобілі, на наші морські дрони, обладнання для лікарень, житові будинки, бомбосховища вже понад 100 проектів та зборів реалізований. І кожен з них демонструє, як багато можуть зробити щирі серця та єднання людей, як багато може зробити Україна разом. Коли вона не наодинці з цим ворогом, а разом зі своїми друзями. дякую ще раз вам. Дуже дякую. Сьогодні радий оголосити новини про розвиток Юнайтед 24 Перша приєднуються нові амбасадори. І Друга наша новина стартує глобальний збір на бойові роботизовані платформи. Наша українська армія дронів та наша технологія морських дронів вже довели свою ефективність в захисті України від російського терору від цього того зла. Які вони нам принесли, і тепер ми додаємо ще один компонент на допомогу людям та заради збереження життів, ми маємо зробити буденністю для наших сил оборони можливість застосовувати роботизовані платформи, так щоб вони були ефективними, так щоб їх було достатньо, і так, щоб вони берегли життя наших воїнів. Я дякую вам всім. Дякую за допомогу, підтримку за збереження життів українців. Дякую нашим воїнам, які тримаються міцно, як би складно не було в нашій державі. Хто б там що не говорив? Які б наративи не просував, ми все одно їх подолаємо і переможемо. Слава Україні! Дякую.